Дорогі учні, вчителі, батьки, вся шкільна родина. Зовсім скоро настане цей день. День останнього дзвоника, що символізує завершення ще одного навчального року, наповненого знаннями, досягненнями, новими друзями та безцінними спогадами. Хочемо щиро подякувати кожному з вас за цей рік. Учням за старанність та наполегливість, вчителям за мудрість, терпіння й невтомну працю, а батькам за підтримку, розуміння та любов. Ми пишаємося вами. Незважаючи на важкі часи, ми єдині, ми сильні та непереможні. Разом досягаємо успіхів, разом перемагаємо та надихаємо один одного. Сьогодні ми разом радіємо вашим успіхам і проводжаємо наших випускників у нову дорогу, сповнену мрій, надій і великих можливостей. Нехай кожен із вас пам'ятає цей день як важливу частинку свого життя, а шкільні роки залишаться в серці теплою згадкою. Бажаємо всім яскравого літа, гарного відпочинку, натхнення та нових відкриттів. Зі святом вас, шкільна родина! З днем останнього дзвоника!